Пилососити та мити. Разом легше це робити.
7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі територію України атакували російські шахеди. Масштабний пліт у Харкові. Міський голова Ігор Терехов повідомив про те, що удар прийшовся по території цивільного підприємства у Новобаварському районі. Пізніше у ДСНС розповіли про масштаб. Горить на 1500 квадратних метрів. В Одесі пошкоджено будинки внаслідок нічної атаки БПЛА. Про це повідомив міський голова Геннадій Труханов. Загорілося 4 легкових автомобілі. Інформація про постраждалих не надходила. У Чернігові поліція працює на місці падіння збитого ворожого дрона. Міська влада повідомила про руйнацію двох приватних будинків. Також є пошкодження на Черкащині. В Умані пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Рязанський нафтопереробний завод зупинив роботу після атаки українських безпілотників. Про це пише Reuters з посиланням на два джерела. Дрони спалили сховище нафти на НПЗ, пошкодили залізничну естакаду для навантаження та установку для очищення нафтопродуктів. З п'ятниці не було перевезень, нафтопереробка також зупинена. В українському генштабі підтвердили атаку на об'єкт двічі. Підприємство минулого року забезпечило 5% загальної переробки Росії. Ще на півроку Євросоюз продовжив економічні санкції проти Росії. Про це повідомила верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Рішення підтримала навіть Угорщина, яка раніше погрожувала його заблокувати. Натомість Будапешт захотів отримання гарантій щодо енергетичної безпеки і отримав їх. Це підтвердив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Йдеться про захист газопроводів та нафтопроводів, які ведуть до держав-членів Євросоюзу. Єврокомісія також готова продовжити обговорення з Україною постачання газу до Європи через свою систему газопроводів. Участь у переговорах також братимуть представники угорської і словацької сторін. Трамп хоче створити залізний купол за зразком ізраїльської системи для захисту США. Президент готує виконавчий указ про створення системи, яка має захищати країну від балістичних ракет та інших далекобійних загроз. Це завдання, яке намагалася вирішити напередодні адміністрації, включно з його власною. Про це пише CNN з посиланням на Білий дім. Президентський указ передбачає прискорення виробництва та постачання нових систем для відстеження і перехоплення ракет, а також їх знешкодження до запуску. За даними CNN, Білий дім прагне створити комплексний підхід до захисту територій США.
ЄС зупинив дію безвізового режиму для грузинських дипломатів і посадовців. Йдеться про членів уряду, парламенту, суддів, учасників офіційних делегацій та власників дипломатичних паспортів. Також для них скасовуються деякі переваги: нижчий візовий збір, короткий термін подання заяв і менша кількість підтверджувальних документів. Водночас у Європейській раді уточнили, що громадяни Грузії зі звичайними паспортами і далі користуватимуться перевагами без візу. Нові обмеження – це відповідь на антизахідний розворот Грузії, ухвалення так званого закону про іноагентів, жорстокі репресії проти протестувальників, політиків і незалежних медіа. Штраф за п'яну ДТП. Суд виніс вирок у справі колишнього голови Броварської РДА Володимира Майбоженка. Його зобов'язали заплатити 34 тисячі гривень і заборонили керувати автівкою на 3 роки. Також на нього лягає 30 тисяч судових виплат. Авто зі штрафмайданчику йому повернуть. Адвокати Майбоженка уклали угоду з потерпілими, що дозволило пом'якшити вирок, з чим, власне, не погоджується прокуратура і збирається оскаржити вирок. У квітні минулого року Майбоженко збив 4 людей на пішохідній зоні. Поліцейські встановили, водій був нетверезим, драгер показав перевищення алкоголю в крові більш як в 11 разів. У Києві демонтували пам'ятник Івану Павлову. Постамент на честь російського фізіолога стояв біля Олександрівської лікарні. В департаменті територіального контролю пояснили, що історично школа Івана Павлова проводила жорстокі експерименти не лише на тваринах, але й на людях. Пам'ятник увійшов до переліку об'єктів від Київради, що підлягають усуненню з публічного простору міста через декомунізацію. Що у світі відбувається, зараз більше розкажемо. Поїхали.
Литва та Естонія будуть витрачати на оборону 5% ВВП. Вони стали першими країнами НАТО, котрі погодились на вимогу Дональда Трампа збільшити витрати на оборону і принаймні до 2030 року виділяти на оборонний сектор від 5 до 6% свого ВВП. Це вдвічі більше, ніж нинішні встановлені витрати у країнах НАТО. До прикладу, нині Естонія витрачає на оборону 3,7% ВВП. В деяких країнах цей показник ще менший – 2 або ж 3%. Станом на зараз лідирує за витратами на оборону серед членів Альянсу Польща. Країна виділяє 4% ВВП. З 27 січня Ізраїль відкрив для жителів сектора Гази дорогу, що веде у північну частину території. Це одна з умов, передбачена угодою про тимчасове припинення вогню та звільнення заручників між Ізраїлем та угруповуванням Хамас.
На кадрах з трансляції агентства Reuters з дороги, що веде на північ сектора Гази, видно, як тисячі палестинців прямують до своїх домівок. Рік тому через ізраїльську операцію, яку Ізраїль розпочав у відповідь на напад палестинського угруповування «Хамас», палестинці були змушені тікати. Попри те, що більшість будівель тут зруйнована, очікується, що на північ Гази повернуться близько 650 тисяч місцевих. У відповідь на відкриття Ізраїлем північної дороги Хамас обіцяв до 31 січня звільнити ізраїльську цивільну заручницю Арбель Ягуд і ще двох заручників, захоплених 7 жовтня 2023 року. Нагадує пожежу в Нотр-Дам. У Парижі спалахнула будівля ратуші. Це історичний будинок 19 століття. Полум'я повністю охопило 30-метрову вежу і перейшло на дах самої ратуші. На місце одразу виїхало близько 60 пожежних машин та 150 рятувальників. Для гасіння вогню було задіяно 7 пожежних рукавів та автодрабини. Посеред ночі до будівлі приїхали топ-посадовці Парижа, включно з пані мером Ан Ідальго. Щоб приборкати вогонь, пожежникам знадобилось 4 години, і о 7 ранку полум'я вдалося загасити. Попри те, рятувальники продовжили поливати вежу будівлі водою, аби попередити повторне загоряння. Внаслідок пожежі дах історичної будівлі сильно постраждав, а вежа, що є продовженням ратуші, обвуглена та частково зруйнована, прокоментував поточну ситуацію префект поліції Парижа Лоран Нуньєс і додав, що існує ризик обвалу вежі.
Так, ну і, звичайно, збираємо себе. Можливо, хтось з вас зараз збирається до школи, на роботу, по справах. Ми традиційно у цій порі що робимо? Налаштовуємося на день робочий, на день погодній в тому числі. І от, власне, Олена Квітка в нас сьогодні відповідальна за погоду і не лише, вона є черговим кореспондентом. Ну і, власне, яким буде 28 січня, вона точно знає добре. Олена, доброго ранку тобі, розповідай.
По Олені Квітці можна бачити. Бачите, якщо вона з грибами, у них шалик з грибами, це до оптимізму.
Плюс добрячий.
Та якщо такий вже серйозний зимовий, значить чекайте вже все, що фурделить. Олено?
Колеги, доброго ранку. Ну чого ж фурделить? Я вам подаю тут сигнали рожевим своїм шаликом про те, що за вікном майже весна, як співає класик.
А, це отак, ага.
Друзі. Так, і уявіть, я тільки сьогодні спускалася на роботу, щоб прогрівати свою автівку, а моя сусідка вже поверталася з пробіжки. Це було 6:03 ранку, уявіть. Ну це вже знак, друзі, про те, що день сьогодні, ранок починається з тепла, і день, власне, буде таким. Ну зараз термометри в Києві показують плюс 5 градусів, і ви знаєте, приблизно так якось і відчувається, ну абсолютно комфортно. Знаєте, я тут стою вже 10 хвилин, поки ми з оператором налаштовувалися, і можу сказати, що я не закоцюбла, без рукавичок і без шапки.
Ну і, власне, таким теплим день буде по всій території України. Сьогодні абсолютно без опадів на синоптичній мапі. І що нам прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там буде сьогодні хмарно з проясненням. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря прогріється від 8 до 10 градусів. І там сьогодні ні дощу, ні снігу синоптики не прогнозують. На півдні країни буде ще тепліше. В Одесі, Миколаєві, в Херсоні, в Запоріжжі вдень повітря прогріється від 10 до 13 градусів тепла. В Криму буде ще тепліше, там до плюс 16 покажуть сьогодні термометри. Захід країни також не виключення. Цей регіон буде сьогодні надзвичайно теплим. Вдень синоптики там обіцяють від 10 до 14 градусів тепла в усіх областях без виключення майже. Лише в Івано-Франківську та й на Івано-Франківщині сьогодні буде аномальне тепло. Можливо, що повітря прогріється до плюс 16 градусів тепла. Ну і північ країни, там сьогодні буде від 7 до 10 градусів тепла. Така температура триматиметься в Сумах, Житомирі та Чернігові, там також без опадів. Не дуже відрізнятиметься за температурними показниками і центр країни. В Черкасах, Вінниці, Полтаві, в Кропивницькому та Дніпрі сьогодні вдень буде від 7 до 9 градусів із позначкою плюс і також без опадів. Ну і столиця, я вже сказала, що зараз от мій термометр в телефоні показує плюс 5 градусів. Сьогодні в Києві очікуємо до плюс 9, хмарно з проясненнями, але без опадів. Друзі, традиційно ми говоримо про такі синоптичні рекорди цього дня. І якщо говорити про 28 січня, то найхолоднішим цей день в історії був зафіксований у 1892 році в Києві. Тоді вдарив мороз у мінус 23 градуси, але найтеплішим 28 січня було у 1990-му. Тоді в Києві стовпчики термометра піднялися до плюс 7 градусів. Друзі, плюс 7, а сьогодні обіцяють синоптики плюс 9, тому будемо спостерігати. І тому це 28 січня також може стати рекордним. Тим паче, що вже 2 дні тому, 26 січня, синоптики зафіксували перші синоптичні рекорди 2025 року. Тільки уявіть, що середньодобова температура повітря, вона виявилася в цей день найвищою за весь час спостережень і сягнула позначки 4,7 градусів тепла, друзі. Ну і це вище за кліматичну норму майже на 10 градусів. Загалом, от температура 26 січня, вона відповідала температурі 29 березня. От вважайте, що, ну, я ж кажу, що за вікном майже весна, вона якось так і відчувається. Друзі, але ви знаєте, все може змінитися. Сьогодні народні прикмети кажуть, що варто спостерігати за птахами, і от якщо вони будуть літати низько, то температура може швидко змінитися на гірше і вдарити мороз. Колеги.
Але якщо у тебе такий шалик, все-таки я тепер виправляю трактування прикмет, то все-таки все буде окей. Дійсно, клімат змінюється шалено. Спасибі, Олена Квітка, ми ще побачимось.